Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. І в цьому відео ми поговоримо про ілюзії. Що робити, щоб в них не попасти. Що таке ілюзія? Ілюзія, якщо в нас є якась нав'язчива думка на будь-яку тему. Наприклад, одній персоні сказали колись, колись сказала якась гадалка, що він буде дуже-дуже багатий. І він, цей хлопець, це реальна історія, він прожив декілька років, думаючи тільки про це. Та що сталося? Що людина починає губити своє життя. Вона починає тіряти роботи або взагалі не хоче працювати. Взагалі становиться така трохи нервова, тому що людина бачить, що оця думка не зівпадає з реальністю. Як ми знаємо, ми живемо в реальному світі. Ілюзорний світ, тобто де знаходяться ілюзії, наші думки, наші мрії, це е, трошки інший світ. Ця думка попадає на землю, то, тобто в мої руки, в моє поле, е, в мій мозок. Оцю думку я повинна реалізувати. Якщо ця думка вас не покидає, ми повинні подбати за те, щоб реалізувати оцю е, мрію. Реалізувати, тобто е, ми складаємо е, пошаговий, е, подрібний, дрібний план. Тобто включно до одного дня, що ми робимо сьогодні, що ми робимо завтра. Тобто оцю мрію ми розкладаємо на складові, втілюємо в наше повсякденне життя. Це один спосіб, його можна розширити і поговорити навіть більш, більш докладніше в других відео. Якщо я бачу, що я не можу це зробити, це дуже-дуже далеко від мене теперішньої, я хочу позбавитися від цієї думки, думки, тому що я не знаю, я не хочу, я не можу розробити плана, і взагалі нащо воно мені, але оця думка не дає мені спокою. Я повинна її відкинути. Але ж відкинути навіть і це дуже-дуже складно буває відкинути думку. Що ми робимо? Ми робимо те, що ми починаємо концентруватися на своєму повсякденному житті. Наприклад, починаємо слідкувати за тим, щоб проживати Хвилину за хвилиною, час за часом, в моменті тут і зараз. Починаємо концентруватися на роботі, яку ми робимо, на справі, яку ми робимо. Якщо я навіть мию посуд, якщо я, е, може, готовлю їсти, або якщо я навіть вийшла отак от знімати відео, я концентруюся на цієї справі, яку я роблю в цей момент. Проживаючи моменти тут і зараз, то оця думка від нас піде. Вигнати як вигнати, ми її не зможемо. Вона буде до нас повертатися і повертатися. Але ж коли персона в ілюзіях, вона не може це зрозуміти. Їй може здаватися, що це все реально, це все можливо, це все отак. Але ж тут послідує нове запитання. А як же ж тоді бути з мріями, щоб мріяти, щоб оце намріяти собі, потім, якщо не мріяти, то як жити без мрії, тому подібне. І наша мрія – це апунто, це вона і є ілюзія. Тобто ми зі своєї мрії можемо загубити життя, або ми можемо жити, жити найкращим способом на землі і в наших родинах, робити все, що захочемо. Якщо ми цю мрію втілимо в життя, це буде один розвиток, і наше життя піде по однієї лінії. Якщо ми цю мрію не втілимо в життя, якщо вона зостанеться отакою мрією, вона нас затягне і затягне, ми пропустимо оце життя, то ми її відкладаємо і починаємо просто проживати своє нормальне життя. Якщо оця мрія не володіє більш нашим, е, нашим мозоком, то тут є можливість, що оце все воно і збудеться, якось воно реалізується. Тобто наші, наші дії вже будуть керуватися Всесвітом. І тому ми поступово-поступово ми прийдемо до цієї своєї мрії. На цьому відео закінчено. Пишіть свої відгуки. До побачення і до нового відео.